Всім доброго ранку! Ось ми сьогодні відвідали театр в Київській фортеці. Дуже дивна споруда знаходиться в самій фортеці. Ви подивіться, які стіни, як тут. Отака сцена. Ви розумієте, ти перемі... переміщаєшся в далекі-в далекі часи. Тут грають два актора. Вистава називається "Любов назавжди". До речі, цікава музикальна вистава. В ній грають два актора. Ось головна героїня цього Інна Гончарова. Вона, до речі, є засновником цього театру "Маска гра". А це вони в дуеті грають на сцені. Дуже чудова гра.
Осінній дощ лється з неба, вітер своїм співом душить сигарету, я без нього.
На такій позитивній ноті закінчилась вистава. Ми задоволені, нам все сподобалось.